Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Против меня ввели санкции, потому что я еврей и антифашист. Что нового для нацистской Европы грабить евреев и вводить против них санкции?
Це в Соловйова знову істерика, бо не може на травневі свята відправитися десь на тепле західне узбережжя. Ну і тепер доведеться дивитися на весь сьогоднішній цирк. Тобто на все ось те парадопобєдобєсія, яке нині відбувається на Москві. Але не тільки ж Соловйов не зможе позасмагати десь подалі від боліт, бо найбільша авіакомпанія Туреччини скасувала рейси на Росію.
Рейс номер 8473, вылетающий в Санкт-Петербург. К полету готов. Пассажиров просим пройти.
Авіакомпанія Turkish Airlines скасувала всі рейси в міста Росії, включно з Москвою, власне, з Анталії, Даламана і Бодрума. Російські телеграм-канали повідомляють, що на Росії тепер паніка і якийсь масовий психоз. Ну а туроператори зараз висять на телефоні і намагаються бодай якось вирішити ситуацію. А от турецька авіакомпанія таке рішення ухвалила через затримки і скасування авіарейсів у російських аеропортах. Зокрема, напередодні було скасовано щонайменше 16 рейсів з Анталії до Москви і Санкт-Петербурга. Ну а мені, знаєте, подобається, як Україна паралізувала російські аеропорти. І той весь їхній масовий колапс. Бо росіяни чекають на свої рейси по багато годин, сплять де доведеться, ну а літаки тим часом шикуються в черги на злітно-посадкових смугах. Ну і, звісно, у всіх злість, апатія і паніка. Ну а ще понад 180 російських туристів застрягли в аеропорту Абу-Дабі, знову ж таки через атаку українських безпілотників на Москву. Вони вже понад 8 годин сидять без їжі. Ну а представники авіакомпанії не надто поспішають пропонувати їм готель чи бодай тимчасове розміщення. Ну а навіщо? А замість броні всім радять скасовувати квитки на рейси і брати нові. Тобто, як розумієте, весело їм, а всім начхати на росіян. Пропагандисти ж тепер погрожують українській владі. Серйозно так погрожують. Ось не стримав себе і алкодепутат Гурульов, який знову пробив дно.
Пока мы не уничтожим высшее политическое и военное руководство Украины физически, нам будет крайне тяжело с кем-то о чем-то разговаривать. Потому что они, как загнанные в угол, прекрасно понимают, что другого пути, кроме как войны, у них нет. Они положат всех, всех до последнего, после этого как Сами. Но этого бы не хотелось, вариантов бы не хотелось. Поэтому будет ли это орешник, будет ли еще как-то это выглядеть. Они не стесняются убивать наших генералов, Кириллов, Москалик. Поэтому, наверное, более на террор надо отвечать тем же. Только уничтожив всю эту, наверное, будем какие-то решения. Вот примерно как.
Тим часом в студії Соловйова істерика ще й тому, що вчора, 8 травня, Верховна Рада таки ратифікувала угоду зі США про надра. За проголосували 338 народних депутатів, тобто всі фракції та групи проголосували. Тож московити тепер зібралися на Вашингтон. Цікаво, як далеко дійдуть.
Если мы вдруг начинаем разработку чего-то и так далее, мы получаем иск, почему американская собственность по этому соглашению, а ООН признает сейчас границы Украины так, как они были когда-то, мы получаем иски от американских юристов, и мы за эти иски будем в судах отвечать нашей собственностью. Не только той, которая там где-то в земле лежит, а вообще всей собственностью России. Это еще один блок на наше развитие, это еще один вариант давления на нас. У нас выбора нет.
Брать Вашингтон.
У нас выбора нет. Нам придется теперь заниматься демонтажом украинской государственности.
Конечно.
Потому что иначе мы получаем постоянные оковы юридические на той территории, которая там есть. А это значит, что нам нужно быть готовым к мобилизации. Это значит, что нам нужно понимать, что до конца еще очень далеко.
Це пропагандисти ще пояснювальну записку до законопроєкту не читали. Ну а там сказано, що ратифікація угоди створить правові підстави для реалізації угоди між урядами України та Сполучених Штатів Америки про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Але знаєте, їм зараз і так непросто. От подарунки до їхнього цього парада побєдобєсія летять один за одним дуже швидко. І тепер їхні російські гроші працюватимуть проти них. Україна вчора отримала від ЄС 1 мільярд євро кредиту з прибутків від заморожених активів Російської Федерації. У Єврокомісії наголосили, що символічно, що виплата 1 мільярда євро цього траншу макрофінансової допомоги Україні збігається з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Они достали.
Мы их предупреждали, они не понимают. Значит, будем сейчас воспитывать по-настоящему. Вот как доктор прописал, как вы в Ираке. Ну, чтобы американцы сразу понимали степень как бы пиздеца, который предстоит.
Не розумію, ну чого так волати? Ну все ж справедливо, і цей транш – частина послідовного підходу наших партнерів, бо агресор має заплатити за всі руйнування, які він приніс на нашу землю. І заплатить. Ну і ще один сюрприз до 9 травня зробив їм Сейм Литви, який прийняв резолюцію, згідно з якою не визнає захоплені Російською Федерацією території України російськими. У резолюції заявлено, що Литва не визнає захоплені Росією території України російськими ні де юре, ні де факто. До речі, за цю резолюцію проголосували 118 парламентарів і ніхто не утримався та не виступив проти. А ще у документі зазначається, що Україна є суверенною і незалежною європейською державою, яка має право захищати себе і самостійно вирішувати питання своєї внутрішньої, зовнішньої та безпекової політики. Ну а її кордони – це ті, які в 1991 році визнала міжнародна спільнота. Як заявив голова комітету закордонних справ країни, дуже важливо нині не тільки зупинити цю невиправдану війну, а забезпечити довгостроковий мир і відновити територіальну цілісність України. А ще у цій резолюції Сейм закликає й інші парламенти країн світу ухвалити аналогічні документи, щоб підкреслити безумовну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Ну і, звісно, закликає вжити заходів для запобігання визнанню анексії українських територій Росією. І це ще не все, бо таке відео маю. Дивіться і коментуйте.
Может, она начинается со стука вагонных колес и с клятвы, которую в юности ты ей в своем сердце принес.
До речі, на все це парада Побєдобєсія, тобто святкування Дня Побєди на Російській Федерації витратять щонайменше 1,5 мільярди рублів. Ну а це, своєю чергою, 18 мільйонів 600 тисяч доларів. І це не рахуючи 12 російських регіонів, даних про які немає нині в сервісі держзакупівель Російської Федерації. Тож, звісно, кінцева сума на свято ось це буде значно більшою, але Путіну байдуже на росіян, тому з розмахом святкує День Побєди.
Дамы и господа, дорогие друзья, прежде всего сердечно приветствую и благодарю вас, наших надежных друзей и партнеров. Вы приехали в Москву, чтобы разделить с нами радость праздника Победы над нацизмом, почтить память героев, спасших человечество.
9 мая – священная дата для нашего многонационального народа. В разгроме нацизма решающая роль принадлежала Советскому Союзу. Это та историческая правда, которую никто не сможет ни замолчать, ни оболгать, ни отнять. Наши отцы, деды, прадеды совершили подвиг, величие которого никогда не померкнет. Они шли на смертный бой за свою страну, за свой дом, за право самостоятельно распоряжаться своей судьбой, говорить, думать на родном языке, воспитывать детей в своей культуре и традициях. Мы выступаем за справедливость и равенство, за утверждение высоких идеалов дружбы и добрососедства, за согласие и взаимное уважение, за учет мнения и интересов каждого, за равную и неделимую безопасность для всех. И призываем все мировое сообщество к солидарности в решении актуальных проблем современности.
Ну а після всього побаченого я лише нагадую, з терористами і вбивцями немає про що говорити. Тому, що б там не відбувалося в кремлівських студіях чи на болотах загалом, та й на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тому давайте невпинно підтримувати наші сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.